Всесвітліші отці, дорогі прочани, слухачі і глядачі, возлюблені брати і сестри в Христі, слава Ісусу Христу! Сьогодні, роздумуючи про подію оздоровлення Ісусом дочки жінки Хананейки, пригадує нам Божу правду, що Бог є щедрий у своїх дарах і завжди дає нам більше, ніж ми просимо у Нього. Але якщо ми всю нашу надію покладаємо лише на Нього і беззастережно довіряємо Його волі. Потрійне звернення жінки нинішнього Євангелія до Ісуса – це шлях її потрійного духовного зросту. Тобто це є зміцнення віри, утвердження надії і розпалення любові до Бога. Бачите, цей духовний зріст не стається в один момент. А Ісус провадить людину до Нього поступово, в міру її відкритості на Бога. Бо як людина відкривається Богові, так Бог відкривається людині. Тому людина мусить бути щирою, відкритою. Людина повинна бути, мати довіру. А незмінним середником у цьому зрості є наша молитва. Наполегливе звернення матері до Ісуса про оздоровлення її дочки є чудовим прикладом правдивої християнської молитви. Що дуже важливо сьогодні перебрати цей приклад у наші християнські родини. Тобто, даючи гарний приклад своїм дітям, внукам і пам'ятаючи про ту дуже важливу річ, щоб мати оцю основну фундамент цілого нашого християнського життя. Бо це є те, що дуже є важливо на протязі цілого нашого життя. Дорогі мої батьки, вчимо наших дітей молитись, вчимо великої любові до молитви. Бо дитина наша завжди знайде якусь відповідь на своє, у своєму життю, на свої питання.
Якраз в тому і заключається майбутність нашої долі, як і нашої долі, і долі наших дітей. Тому молитва дуже має важливе значення в нашому життю. І тому, власне, тут і вислуховує сьогодні тої жінки її звернення Ісус, бо прохання, молитва жінки була щира, витривала, наповнена духом твердої віри. Бо хто справді вірить у всемогутність і доброту Бога до людей, той буде витривало і просити Бога про поміч. І з непохитною надією очікувати тої допомоги, знаючи, що кращої допомоги, крім Господа Бога, ніхто не їй не дасть. І, власне, в цьому ми повинні бути завжди переконані. В цій дорозі до Ісуса Хананенка, Хананеянка подала ще три дуже, власне, дуже такі перешкоди. Перша, найперше, вона перемогла внутрішні перешкоди у собі. Це є страх, хибні переконання юдеїв щодо поган. Бачимо також крик жінки, відважність, з якими дійсно вона звертається до Ісуса. І це свідчить про силу віри, довір'я до Божого милосердя. Це свідчить те, що вона була надзвичайно була відкрита до Бога. Бо так просто не могла так вона підійти, але тут вона мала ту відкритість, щирість. І жінка, друге, перемогла зовнішні перешкоди, а це є людські погляди, осудження щодо себе і своєї поведінки, які не ослабли її сили, її бажання оздоровити цю дочку. Тобто, як би воно не було, але вона перейшла ці всі перешкоди. І третє – покора, витривалість. Це сила волі, бажання не захитала її віри у силу Божого милосердя, лише зміцнили в дорозі до Христа і запевнили вислухання її прохання про оздоровлення найдорожчої для себе це своєї дочки.
Зустріч жінки хананейки з Ісусом показує також, як молитва може змінювати людину, її життя, коли вона щира, витривала, повна віри, як казав Христос, по вашій вірі нехай буде вам. Іншими словами, Христос запевняє нас, що наша молитва завжди буде вислухана. І все, чого проситимете в молитві з вірою, отримаєте. Молитовна праця, дорогі мої браття і сестри, не завжди є легкою. Перш ніж прийде людині, доведеться перебороти багато різних спокус, людських немочів, сумнівів, лінивство. Але хто всю надію покладає на Бога, того Бог чинить кращим, міцнішим. Особисто Бог захищає від знеохоти, а також напомагає у земних наших потребах. Сьогодні ми є свідками того, як Господь сьогодні нагороджує жінку, хананейку, за її щиру, покірну, витривалу молитву. Нехай і наша молитва буде подібна до її, і у всьому покладаючи надію на волю Божу. Дорогі мої, вірмо, що Господь робить все для наш, нашого життя, нашого добра тут на цій землі, більше, ніж ми того собі уявляємо, більше, ніж ми в нього щось просимо. Особливо бажає нашого духовного добра, щоб ми зростали в святості і любові до Бога. Ну і також спасіння нашого у вічності. Слава Ісусу Христу!